Доброго ранку, мої любі дівчатка і хлоп'ятка. Я рада всіх вас вітати. Дітки, до нас сьогодні завітав Петрик. Подивіться на нього. Він цілий день рухався, він навчався, він грався, але йому вже потрібно лягати спадки. І що нам потрібно зробити, дітки, коли ви лягаєте спадки? Що матусі вам допомагають? Так, викупатися, правильно, бо лягати спадки треба чистеньким та охайним. Ось ми і Петрика сьогодні з вами викупаємо. Але спочатку я пропоную вам пограти трішечки. Ви сьогодні мили вушка? Мили, мили. Ви сьогодні, сьогодні мили очки? Мили, мили. Ви сьогодні мили щічки? Мили, мили. Ви сьогодні мили носик? Мили, мили. А ви сьогодні мили ротик? Мили, мили. А ручки ви сьогодні мили? Мили, мили. Ось, дітки, ви тепер гарні, чистенькі теж. Ну що, давайте спочатку розглянемо, що нам потрібно для купання нашого Петрика. Нам потрібно обов'язково в першу чергу це водичка. Давайте я спробую. Як ви вважаєте, яка водичка повинна бути? Холодна? Ні, бо можна застудитися, вона буде дуже неприємна до тіла. А якщо дуже гаряча, то можна опектися. Водичка повинна бути тепла, правильно, обов'язково нам потрібна водичка, ванночка, мочалка і мило та обов'язково м'якенький рушничок. Ми спочатку наливаємо водичку у нашу ванночку. Чуєте? У водички теж є звук свій, музика своя. Так, почнемо роздягати нашого Петрика, бо в нього дуже брудний одяг після прогулянки. Знімаємо шапку. Ну що, Петрик наш готов. Я його саджаю в нашу ванночку і мочалку набираю на мочалку мило. Ось. І трішечки ось так роблю. Мочалка дуже приємна і м'якенька на дотик, дітки. Вона ось так миємо. І животик миємо, і ручки. Ось. Давайте йому помиємо, допоможемо спинку. Ай, яка м'якенька, як радіє наш Петрик. І ніжки вимиємо йому. Бачите, в нас вже від мила Створилася піна. Подивіться, яка. Це дуже цікаво купатися так. Ось. Викупали Петрика і обов'язково, що нам потрібно? Так, рушничок ми його обгортаємо. Ой, бо він змерз. Рушничок, а рушничок теж, дітки, такий м'якенький, сухенький і приємний на дотик до тіла. Той, хто вмивається, той з рушничком вітається. Ось, вимили нашого Петрика, викупали. А зараз я його пропоную вам одягти чистий одяг. Ой, дітки, гляньте, Петрик наш дуже задоволений. Він чистенький, охайний, в чистому одязі і вже готовий до сну. Дітки, нагадайте мені, будь ласка, що нам було потрібно сьогодні для купання нашого Петрика? Так, водичка, яка, Вікторія? Тепла, правильно. Ванночка, повторіть. Мочалка, так. І мило. Та що, Маркуша? Рушничок, звісно. Так, дітки. А ми з Петриком хочемо теж побачити, як ви купаєте своїх ляльок, добре? Надішліть нам своє відео або фото, або розкажіть. Ми будемо чекати. До нових зустрічей!